Доброго дня, мої малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. І тема нашого заняття – на гостину до лісових звірят. Дітки, сьогодні ми вирушаємо в подорож, а куди саме зараз дізнаємося. Малята, що ви бачите на картинці? Так, на картинці зображений ліс. А скажіть, а яка пора року в лісочку зараз? Так, дітки, зима, тому це зимовий ліс. А скажіть, малята, хто живе в лісочку? Так, в лісочку живуть дикі тварини. А як ви гадаєте, як живеться тваринам узимку? Чи легко їм здобувати їжу? Так, малята, їм дуже важко взимку. Їм нелегко здобувати собі їжу, тому що все засипано сніжком, холодно. Давайте ж поговоримо про те, як зимують лісові звірята, та візьмемо їм гостинці. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи, влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий. Дітки, хто це? Так, це заєць. А який заєць? Заєць маленький, має куций хвіст, довгі вуха. Влітку шубка в зайчика сіренька, а взимку біленька. Він вміє швидко бігати та стрибати, оскільки ховається від лисички та вовка. А як ми назвемо зайця лагідно? Так, зайчик. А які ж гостинці ми принесли зайчику? Що він полюбляє їсти? Так, зайчик полюбляє їсти моркву та капустку. Зайчик дуже задоволений нашими гостинцями. В лісі вогник рудуватий, шишки лускає завзято. Хто це, малята? Так, це білка. Білка маленька тваринка. Вона має руду пухнасту шубку. Живе в дуплі дерева, стрибає з гілки на гілку. А як ми лагідно назвемо білку? Так, білочка. А якими гостинцями ми пригостимо білочку? Так, горішками та шишками. Білочка дуже задоволена нашими гостинцями. До пухнастого хвоста личить шубка і руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Хто це, малята? Так, це лисиця. А яка лисиця? Вона має руду пухнасту шубку, довгий пухнастий хвіст. А ще вона дуже хитра та полює на зайчика. А як лисицю назвемо лагідно? Так, лисичка. Молодці, малята.
Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Хто це, малята? Так, це вовк. Вовк має сіру шубку. Це хижа тварина, і тому він також полює на зайчика. А як ми лагідно назвемо вовка? Так, вовчик. А якими гостинцями ми пригостимо лисичку та вовка? Так, лисичка та вовк полюбляють їсти м'ясо. Вони дуже задоволені нашими гостинцями. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну а взимку леже бока, у барлозі гріє боки. Дітки, хто це? Так, дітки, це ведмідь. А який ведмідь? Так, він великий, має коричневу шубу. Взимку він спить у барлозі, але коли зима малосніжна і тепла, ведмідь може прокинутися. А як лагідно ми назвемо ведмедя? Так, ведмедик. А якими гостинцями ми пригостимо ведмедика? Так, медом. Ведмедик дуже задоволений нашими гостинцями. Малята, а про кого ми сьогодні з вами розмовляли? Так, ми розмовляли про диких тварин та про те, як вони зимують. На цьому наше заняття завершується. До побачення, малята, до нових зустрічей!